Ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа хай міцніє й розквітає.
Свято для дітей із сімей військовослужбовців організували військова адміністрація міста та Криворізький театр ляльок. Дітям зараз так потрібні позитивні емоції, а казка вміє і зацікавити, і розважити, діляться артисти.
Я собі повертаю дитинство і, звичайно, мені дуже приємно приносити радість дітям. Це основне. Тим більше, що зараз війна, хочеться, щоб діти хоча б на час якось відірвались від цих ситуацій і, ну, порадувались святу, порадувались життю.
У концертному бомбосховищі діти побачили виставу «Мрії збуваються завжди».
У кожної дитини є своя мрія, особливо в наш час, коли зараз війна, всім хочеться якогось свята, якогось спокою. І в цей момент ми маємо право донести частичку свого серця, душі, і нам немає значення, яка сцена.
Серця, так.
Головне, оці душі.
Дітки, їх очки такі, вони дивляться на нас, і нас це дуже радує.
Да, вони дивляться, вони цим живуть і вони нам вірять.
Так.
Здійснити мрію завжди легше разом. Така ідея казки.
Ось цій виставі вона здійснилася. Ми з зайчиком потоваришували.
Так, і хочемо, щоб усіх, хто не товаришує, щоб подружилися і все було дуже добре.
Цікава вистава, дружнє спілкування і гарний настрій. А на додачу маленькі гості свята отримали рюкзачки з олівцями, альбомами, й зошитами та солодкі подарунки. Михайло Бистров, Артем Кравченко. «Цей день».